тринадцятого листопада святкує свій день народження Шпиток Василина Василівна із селища Великий Бичків Рахівського району Закарпатської області. Щиро її хочуть привітати любима донечка Тетяна, дорогоцінний внучок Матвійчик та коханий любимий чоловік Віталій. Мамочка – найсвітліша і найрідніша людина в моєму житті. Як би жінки не засмучувалися, що з роками їх молодість йде, для мене твій день народження завжди буде кращим і головним святом. Адже це той самий день, коли на світ з'явилася людина, без якої моє існування було б неможливо. Я бажаю тобі міцного здоров'я, тому що все інше в тебе є. Твої діти, твоє щастя, краса, яка живе в кожному, багатство, твоя сім'я і близькі. Ми завжди будемо поруч, радувати тебе, підтримувати у всьому і любити. Сяй в своє свято, ми всі тебе щиро вітаємо. Нехай сьогодні у тебе буде тільки гарний настрій, ароматні квіти і теплі слова. Не зогледілись, виросли вже діти. Бабусю, внуки вам услід кричать. Чого ще треба? Жити і радіти, гостей у хаті дорогих зустрічать. Простіть, як ми робили щось погане, хай доля щастя вам у дім несе. Здорові будьте, дужі та багаті, радійте, що у вас усі ми є. Живіть ще довго і у рідній хаті, хай Бог найкраще вам в житті дає. До привітання приєднуються усі друзі, родичі та сусіди.
День народження, мамо, твоє, я букет тобі квітів дарую, за життя, що дала ти мені, обійму я тебе, поцілую, хай щасливою доля буде, гарних друзів, що було багато, довгих років я зичу тобі, кожен день, що приносили свято. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько, і роки так невпинно пливуть, та матусю нам їх не здогнати, хоч дорослою стала вже я, та маленькою хочу знов стати, хай щасливою доля буде, гарних друзів, щоб було багато, довгих років я зичу тобі, кожен день, що приносили свято. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько.
Не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько.